Кременчуці відкривається філателістична виставка, присвячена сімдесятип'ятиріччю Крюківського мосту, а точніше його відновлення, яке було двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. І для нас важливо, що саме цього року зараз ми з вами можемо сімдесят п'ять років відзначити, коли поєдналися між собою Кременчук та Крюків.
Кременчуцьке товариство філателістів до сімдесятип'ятиріччя нашого мосту, славнозвісному, да, зробили таку виставку. М- Дуже мало матеріалу вийшло про міст. Ми шукали, шукали, шукали. Пісні є про Кременчук, а про мост ні. Ми згенерували товариші, нам написав пісню, так що можете послухати про Крюковський мост. Тепер буде пісня, хто буде проїжджати, і треба, щоб всі вивчили, їхали і співали, коли там дудух, дудух, ото там проїжджає, підпригуємо. Якраз пісня буде цікава. Відкритки зробили наших художників. Це Ігор Носов, фотограф, Оксана Бойко, її роботи, і Анна Зінчук. Це ці основні роботи ми виставили. Все, що Крюківський мост намалювали про нього, ми все зробили. Так що виставка буде радувати людей. Якраз двадцять перше свято ми погасимо конвертик. Тут в центрі конверт, який буде на погашенні. І історія, історія, філателія, все продовжується.
До якого часу працюватиме виставка, в які дні, в які години?
До сьомого січня двадцять п'ятого вже року буде працювати виставка з десяти до п'яти щас, до сімнадцяти, зимний час.